Привіт! Мене звати Мороз Мар'яна, я методист школи швидкочитання KVIKI і автор усіх навчальних програм нашої школи. Хто з вас відчуває, що діти читають повільніше, ніж могли б? А хто з вас сам читає повільно і не встигає створювати всю потрібну інформацію? Сьогодні ми розберемо, як навчити читати швидше і допомогти в цьому учням. І головне, без втрати розуміння. Спершу проведіть міні-тест, дайте текст дитині і попросіть прочитати його за одну хвилину. Потім порахуйте їхню швидкість читання, кількість слів і запишіть результат. Чому люди читають повільно? Давайте розглянемо. Більшість людей читають із швидкістю двісті-двісті п'ятдесят слів в хвилину. Але потенціал мозку дозволяє освоювати текст у три-п'ять разів швидше. Сьогодні ми розглянемо основні причини повільного читання та методи, які допоможуть зробити процес читання швидким та ефективним. Читання – це одна з найважливіших навичок, які ми передаємо дітям. Воно впливає на їхнє навчання, критичне мислення і навіть самооцінку. Проте багато дітей і дорослих читають значно повільніше, ніж могли. Перед тим, як давати рішення цієї проблеми, давайте розглянемо основні причини повільного читання та методи, які допоможуть зробити процес читання ефективнішим. Регресія. Регресія – це повернення очей до вже прочитаного. Багато людей, особливо дітей, часто повертаються до вже прочитаних слів або речень. Це трапляється через невпевненість у сприйнятті тексту. Як наслідок, час на читання збільшується. Як допомогти дитині? Навчити дитину стежити за текстом без повернення, використовувати лінійку або вказівник для контролю руху очей. Друге – артикуляція і субвокалізація. Часто діти та навіть дорослі вимовляють або внутрішньо проговорюють кожне слово. Це значно уповільнює процес читання. Як допомогти в такому випадку? Тут потрібно використовувати вправи для зменшення артикуляції, наприклад, читання під ритмічний малюнок або вголос разом із музикою. Ще одна причина – недостатній словниковий запас. Якщо дитина часто зустрічає незнайомі слова, їй доводиться зупинятися і намагатися їх розібрати. Як допомогти дитині в цій ситуації? Регулярно поповнювати словниковий запас через читання різножанрових текстів, словникові ігри та обговорення прочитаного. Відсутність техніки периферійного зору. Багато людей читають слово за словом замість того, щоб охоплювати цілі фрази або блоки тексту. Тут потрібно виконувати вправи для розширення кута зору, наприклад, тренувати зорове сприйняття через таблички Шульте. Ще одна причина – це недостатня концентрація уваги. Якщо дитина читає, але її увага розсіюється, вона змушена повертатися назад і перечитувати. В такому випадку потрібно використовувати вправи на розвиток уваги, читання з таймером та поступове збільшення темпу читання. Страх перед читанням і низька мотивація. Якщо дитина боїться помилитися або читання для неї є нудним, вона автоматично знижує темп. В такому випадку потрібно робити процес читання цікавим, обговорювати тексти, пов'язувати їх із реальним життям, використовувати ігрові методики. Отож, ви вже зрозуміли розвиток навички швидкого читання. Це не лише збільшення швидкості, а й покращення розуміння тексту. Наше завдання – допомогти дітям подолати бар'єри і навчити їх читати швидко, ефективно та з задоволенням. На цьому відео ви отримаєте вправи, які покращать швидкість читання вашої дитини вже сьогодні. Отож, вправа перша – це розширення поля зору. Розширення поля зору під час читання допомагає охоплювати більші фрагменти тексту за один погляд, що значно збільшує швидкість читання. Замість того, щоб сприймати слова поодинці, людина може побачити цілі фрази або навіть рядки, зменшуючи кількість зупинок очей. Це також покращує розуміння тексту, оскільки читач менш відволікається і сприймає інформацію більш цілісно. Тренування периферійного зору, наприклад, з допомогою таблиць Шульте або спеціальних вправ, сприяє розвитку цієї навички. Отож, таблиці Шульте – один з найефективніших елементів для тренування периферійного зору та концентрації уваги під час читання. Які ж бувають види таблиць Шульте? Давайте подивимося. Перше – це класична табличка Шульте. Сітка п'ять на п'ять з числами від одного до двадцяти п'яти у випадковому порядку. Друге – це кольорова табличка Шульте, аналогічна класичній, але числа має різних кольорів. Третій вид – це буквені таблички Шульте. Замість чисел містяться букви у випадковому порядку або для формування слів. Такі таблички допомагають тренувати швидке сприйняття текстової інформації. Наступне – це модифіковані таблички Шульте шість на шість або сім на сім тощо. Збільшення розміру сітки ускладнює завдання, що допомагає покращити поле зору та покращувати концентрацію. І ще одні таблички – це таблички Шульте із словами. Вони містять короткі слова замість чисел або букв. Використовуються для тренування швидкого читання цілих слів і словосполучень. Такі таблиці чудово розвивають швидкість зорового сприйняття, увагу та навички читання, тому їх часто використовують у школах швидкочитання. Наступна вправа – подолання внутрішнього озвучування. Ось які вправи я використовую на своїх заняттях. Перше – це використання невербального читання. Попросіть дітей слідкувати за текстом очима, уникаючи рухів губ та язика. Використовуйте метод читання очима, коли потрібно швидко знайти інформацію в тексті. Читання під ритмічну музику або метроном допомагає відволікатися від внутрішнього озвучування і змушує очі рухатися швидше. Вибирайте музику без слів з чітким ритмом. Також можна використовувати внутрішні образи. Замість проговорювання слів у думках запропонуйте дітям створювати візуальні образи, уявляючи ситуації чи сцени з тексту.
Такий метод особливо ефективний для художньої літератури. Подолання внутрішнього озвучування – це важливий крок на шляху до швидкого та ефективного читання. Головне – поступове тренування та систематична робота для розширення зорового сприйняття тексту. Щоб не озвучувати слова в голові, використовуйте техніку ведучої лінії. Проведіть пальцем або ручкою під час читання і намагайтеся читати швидше, ніж звичайно. Як використовувати швидкочитання в навчанні? Учні, які швидше читають, краще засвоюють інформацію. Вони не втомлюються від читання та більше встигають. Хочу вас познайомити із методом попереднього перегляду тексту, який допомагає швидше зрозуміти його структуру та основні ідеї щодо глибокого читання. Його можна використовувати так. Швидкий огляд. Перед читанням переглянути заголовки, підзаголовки, виділені слова, ілюстрації та списки. Це дасть загальне уявлення про зміст. Можна читати перше і останнє речення абзацу. Часто вони містять головну думку. Також можна сканувати ключові слова, звертати увагу на іменники, цифри, дати, виділені або повторювані слова. Постановка питання. Перед читанням сформулювати питання, про що цей текст, які основні ідеї тут містяться. Також можна прогнозувати зміст. На основі перегляду зробити припущення про текст. Ця техніка дозволяє економити час та сприяє більш осмисленому читанню. Уявіть, що ваші учні читають у два-три рази швидше та краще запам'ятовують матеріал. Це реально. Ми розробили міні-курс з швидкочитання для вчителів, який допоможе вам покращити власні навички та навчити цьому дітей. Щоб дізнатися детальніше про міні-курс, натискайте кнопочку нижче.